Вітаю, вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту студії управління часу BogushTime. І сьогодні я з вами хочу поговорити, як жити своє найкраще життя. Тому що ми інколи відкладаємо своє життя на потім. Інколи буває так, можливо, ви зустрічали, що ми живемо своє життя, не дбаючи про себе і не зовсім любимо навіть те життя, яке ми живемо. Адже перш за все, що необхідно для щасливого життя, це дійсно любов до себе, любов до себе, любов до свого життя, любов до того, що тебе оточує. Тому дуже важливо при такому сьогоденні дійсно звертати увагу на щось приємне, що нас оточує. Саме основне, що ми можемо для себе зробити, це полюбити себе, полюбити все, чим ми займаємося, і відноситись до себе з дуже великою повагою і відповідальністю. Далі, що ми можемо ще для себе зробити, для свого щасливого життя, це ніколи не говорити собі, що вже пізно. Коли ми говоримо, що вже пізно щось робити, ми самі себе обмежуємо, не даємо собі можливості спробувати щось нове і зразу ж ставимо собі і блокуємо собі своє життя, ставимо його, робимо з нього щось таке неможливе. Коли ми хочемо дійсно зробити щось таке, якісь наші мрії є, якісь наші цілі є, пов'язані з чимось таким масштабним, але вже говоримо собі, ех, це вже пізно. Я колись так мріяла, хотіла посадити сад, великий сад, для того, щоб це було вже внукам, правнукам. Але завжди собі говорила, так, зараз не на часі, це зараз не актуально, мені зараз потрібно займатися іншими речами. Але я от сьогодні над цим задумалася, думаю, а чому я не зробила це ще 5 років тому? Цей сад, він би вже плодоносив, і я би вже мала з цього саду певні плоди, і, можливо, потім мої наступні покоління би згадували про мене, як про бабусю, яка посадила дуже гарний для них сад і залишила щось для них, для свого наступного покоління в себе в житті. Отже, ніколи не говоріть собі пізно і ніколи не говоріть собі не на часі. Ще, щоб зробити дійсно щасливим своє життя, необхідно помічати, бачити в житті щось хороше, давати собі підтвердження чомусь хорошому. Адже коли ми звертаємо увагу на щось хороше, на щось приємне, цього приємного і хорошого в житті стає більше. Це для мене таке осяяння, воно в мене раніше теж було, але вчора, коли я зустрічалася зі своєю подругою, зі своєю такою людиною, з якою я часто спілкуюся, коли і вона мені це приємно з нею спілкуватися, і вона мені розповіла, яку силу має підтвердження, коли ми даємо самі собі підтвердження, що ми робимо для себе хорошого. Хай це буде щось маленьке, але коли ми даємо собі підтвердження, воно має дуже велику силу. І також це підтвердження впливає і на інших людей. Якщо ми іншим людям даємо якесь певне підтвердження, люди також, як кажуть, розцвітають душою і має це дуже велику силу. І вона мені порекомендувала подивитися фільм. Він, правда, такий ролик, коротенький ролик, він російською мовою, але його знімали, я так розумію, десь за кордоном, тобто це закордонний ролик. Ну, просто я не зустріла його в перекладі на українську мову. Він так і називається «Подтверждение». І це дійсно, я коли сьогодні вранці переглянула цей ролик, мене просто надихнуло на таку розмову з вами, і я розумію, як важливо людям давати підтвердження, навіть просто за те, що вони є поруч з вами. Також дуже важливо в житті досягати цілей, важливо досягати цілей, але зазвичай цілі інколи ми собі самі ставимо недосяжні, тому, щоб жити дійсно щасливе життя, потрібно ставити собі досяжні цілі. Нехай вони будуть маленькі, але ви їх досягаєте. І коли ви їх досягаєте, ви більше маєте віри в себе. Доброго ранку, Юля. Ви більше маєте віри в себе, ви більше маєте віри в свої сили і даєте ще раз собі підтвердження, що ви молодець і недаремно проживаєте своє життя. Також дуже важливо давати ще таке саме підтвердження оточуючим, мати гарне оточуюче середовище. Так, добрий ранок, дівчата, дякую вам за те, що ви виходите в етери, надихаєте, даєте опору. Дякую, Людмила, дякую нам. От бачите, даєте підтвердження, і нам також дуже приємно. <laughs> Дякую. І ми ще більше хочемо старатися для наших таких гарних, привабливих і таких з душою, з такою великою душою глядачів. Тому дуже важливо дійсно давати підтвердження. Дякую. Ви ще раз і своїм таким повідомленням нам, таким компліментом нам дали нам підтвердження. Тому в житті важливо, дійсно важливо все. Перше, дуже важливо це вірити в себе, вірити в свої сили, вірити в те, що ви можете. І ще дуже саме основне також в житті не хворіти синдромом таким, знаєте, відкладеного життя.
До прикладу, я там з Нового року піду в тренажерний зал, я там восени розпочну вивчати англійську мову, я колись куплю книгу з рецептами і почну готувати, я там колись вив'яжу светр, я там колись буду сидіти і в'язати шкарпетки. Не робіть такого, ніколи не відкладайте своє життя на потім. Живіть життя сьогодні, адже життя – це не репетиція перед виставою, де ви можете <clears throat> щось репетирувати. Жити треба кожного дня. Не шкодуйте собі нічого, витягуйте собі найкращі філіжаночки, найкращі горнятка, найкращі чашечки, пийте з них каву, одягайтеся в найкращий одяг, який маєте, не тримайте їх для якихось особливих моментів. Ваше життя кожен день – це особливий момент. <clears throat> Тому жити життя потрібно не відкладаючи, а жити його дійсно кожного дня. <clears throat> Потрібно що робити в житті? Ще раз підсумую. Це давати собі підтвердження, говорити, яка я молодець, давати підтвердження своїм оточуючим, тому що дійсно підтвердження робить дива, і сьогодні Людмила нам це ще раз довела. Також необхідно обов'язково ставити собі цілі. Цілі мають бути досяжні завжди, і тому що ми маємо давати собі підтвердження, і ми маємо зрощувати нашу самооцінку, що ми дійсно можемо досягати. Також не відкладати життя на потім, жити сьогоденням, жити повне життя кожного дня. І я думаю, що з такими порадами ваше життя дійсно стане найкраще, і ви дійсно проживете своє найкраще життя. А ми від компанії BogushTime завжди рекомендуємо планувати своє життя, щоб воно дійсно було найкраще. Тому в планувальник обов'язково запишіть собі завдання по роботі, впишіть собі такі цілі, які дійсно ви сьогодні досягнете і зможете ввечері дати собі підтвердження за те, що ви виконали, за те, що ви найкращі, за те, що ви прожили гарно цей день, і поставити собі такий позитивний смайлик. Також залиште собі місце для форс-мажорів. Форс-мажори вони були, є і будуть, і вони у нас дійсно трапляються, але от інколи вони дають нам якісь такі уроки в житті, таке навчання, яке ми не купимо ні за які гроші, і тому форс-мажори також в житті нам потрібні. І вони є, ми для них плануємо час, ми їх не плануємо заздалегідь, тому що це вони для нас як сніг на голову, але ми плануємо на них час. Також навчання, обов'язково навчання вписуйте собі і обов'язково кожного дня дізнавайтесь щось нове, щось цікаве, щось таке, що ви раніше не знали. Кожного дня, хай це буде по одному реченню такого, що ви раніше не знали і не робили, і ніколи навіть, таке, що вас здивує.
Ось, запишіть собі обов'язково навчання. І особисті справи, це які дійсно допоможуть вам також жити повноцінне життя. Відкладали надовго тренажерний зал, запишіть тренажерний зал. Відкладали надовго кудись поїздку, запишіть цю поїздку. Відкладали надовго зустріч з друзями, запишіть. Відкладали надовго там якісь приготування якогось там ексклюзивного блюда, запишіть. Все собі це запишіть сьогодні, поставте до кожного завдання час і поставте обов'язково пріоритети, що у вас є сьогодні в пріоритеті. І також малюйте розклад дня. Малюйте розклад дня і вписуйте туди всі свої приємні моменти. І живіть своє життя щасливо. Не робіть репетицію перед життям, якоюсь перед виставою, а дійсно кожного дня проживайте своє життя. Проживайте його якнайкраще. Юля, я вітаю тебе! Рада, що ти у нас є в етері. <laughs> Ти надихаєш. <laughs> Все, дякую вам, дякую вам всім і до нових зустрічей. Всім такого натхненного, класного життя.